У Львові сьогодні прощаються із мовознавицею, громадською діячкою Іриною Фаріон. Чин похорону розпочнеться вже о 14-й у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Поховають Ірину Фаріон на Личаківському кладовищі на центральній алеї на полі номер 22, неподалік могили Володимира Івасюка. Напередодні у Львові завершився парастас за народною депутаткою, професоркою Іриною Фаріон. Прощання з нею планувалося до 22-ї години неділі, однак воно розтягнулося до початку комендантської години. Перед 23-ю ще сотні людей продовжували стояти у черзі, щоб попрощатися із мовознавицею. Нагадаю, Ірина Фаріон померла у лікарні 19 липня після замаху. Тоді ввечері в неї стріляв невідомий. Зловмисника досі шукають. Прес-служба Національної поліції опублікувала фото і оприлюднила характерні ознаки розшукуваного. Вік близько 20 років, зріст 170-180 сантиметрів, худорлявої статури. На момент скоєння злочину він був одягнений у спортивні штани темного кольору, чорну кофту із довгим рукавом, зверху якої футболка червоного кольору із білими смужками на рукавах та написом білими латинськими літерами на лицевій стороні. На голові у нього була панама темного кольору з емблемою по центру, з широкими полями. Якщо ви володієте інформацією, що допоможе ідентифікувати особу та встановити місце перебування розшукуваного, телефонуйте на оперативну лінію 102. І ні в якому разі не намагайтеся затримати злочинця самостійно, бо він може бути озброєним. Ну, а зараз, друзі, будемо детально говорити про ситуацію на фронті та не тільки із нашим гостем. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами на зв'язку. Пане Олександре, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пропоную розпочати із заяви головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, який нині перебуває на фронті на східному напрямку. І він говорить, що росіяни продовжують рватися у напрямку Покровська, йдуть жорсткі бої у Красногорівці, в районах Прогреса, Залізного та Часового Яру. Чи можете ви нам, будь ласка, більш детально пояснити, наскільки нині складна ситуація для наших воїнів, ну і чи мають просування окупанти?
Ворог мав напередодні незначні просування, дійсно фіксуються їхні тактичні успіхи, але я би разом з тим хотів би і сказати дещо про українську оборону, яка, в принципі, незважаючи на те, що, от здавалось би, ворог де-не-де просувається, але, в принципі, загалом на Покровському напрямку робиться зараз все можливе і, мабуть, неможливе для того, щоб ворога стримувати. Втрати дуже великі, вони збільшилися. І Сподіваюся, є, скажімо так, підстави вважати, що в липні рівень цих втрат ще буде більше, ніж за червень і травень. Тобто він може стати рекордним для російських військ з точки зору втрат. До чого це я все веду? Я це все веду до того, що це означає, що російським військам, аби для того, щоб продовжувати настільки концентруватися на Покровському напрямку, плюс Торецький і Нью-Йорк, які йдуть нерозривно, скажімо, із цим напрямком, ну і в меншій мірі так само, якщо ми говоримо про Покровськ, але все ж таки загалом ворог наступає на Донеччині, той Часів Яр. І для того, щоб продовжувати ось цей наступ, який ворог продовжує зараз, їм доведеться, скажімо, або звужувати ділянки наступу, тобто концентруватися на одному-двох відтинках фронту, або доведеться брати паузу для того, щоб доукомплектувати і перегрупувати власні сили. І я думаю, що тут варіанта два: або вони фактично продовжать ще наступати і звузять ділянки, і спробують прорватися на Покровському напрямку. Мета ж їхня очевидна – це блокування логістики, створення перешкод нам і не тільки.
Угу.
Або друге, це те, що вони візьмуть паузу до жовтня, а в жовтні буде політика пропагандистський наступ. Ну, зрозуміло, і продемонструвати, що Україна не має ініціативи, і що Росія її перехоплює, і що, ну, і напередодні президентських виборів США. Ну, якщо говорити загалом зараз, то можна сказати, що, як мені видається, ми пройшли фінальний сплеск, ось цей і пік такий атак ворога, максимальний, зокрема, на Покровському напрямку. Думаю, що далі вони вимушені будуть або знімати сили з інших напрямків ціною атак на Покровськ, що зменшить тиск на інших ділянках фронту, або все ж таки ці атаки вони поступово будуть йти на спад. Тенденції є саме такими.